178 пожеж у Надвірнянському районі, троє загиблих у них. І основна причина цих бід – необережне поводження з вогнем. Такі офіційні дані з наради з підбиття підсумків роботи за 2012 рік надвірнянських рятувальників. Подробиці у наступному репортажі.
Різке збільшення кількості пожеж на 67 випадків за 2012 рік у порівнянні із попереднім періодом. Три життя, загублені у вогні на Надвірнянщині, свідчать про значущість та необхідність служби МНС. Такі висновки звучали на нараді за підсумками роботи 2012 року Надвірнянської районної ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту. Плани основних заходів підготовки цивільної оборони району виконано.
В нашому районі робота по цій лінії на достатньо хорошому рівні, не буду казати задовільному, а дійсно хорошому. То, що ми там спочатку декларуємо, що наполеглива робота проводилася, робота повинна проводитися чітка, якісна, безумовно, наполегливо.
178 пожеж, троє смертей через вогонь, матеріальні збитки на суму понад 900 тисяч гривень та побічні втрати вище мільйона говорять про те, що жителям Надвірнянщини слід бути обережнішими і пильнішими з вогнем. Домінуючою причиною трагедії все-таки залишається людський фактор.
Пожежі виникають з таких основних причин. Це необережне поводження з вогнем 111 у 2012 році у нас було, в 2012 році, в 2011 26, отже, збільшення на 84 випадки. Порушення правил експлуатації електрогосподарства 38 випадків у 2012 році, у 2011 році 36, отже, збільшення на 2 випадки. Порушення правил пічного опалення у 2012 році 14 випадків, у 2011 році 5, отже, збільшення на 9 випадків. Дитячі пустощі з вогнем. У 2012 році 4 випадки, у 2011 також 4, росту не допущено.
Через такі факти районна влада звернулася до керівництва рятувальників із вимогою активізувати масову роз'яснювальну та профілактичну роботу серед населення. Тим більше, що у нас часто виявляють вибухонебезпечні предмети і використовують піротехніку. Отже, застереження не зайві.
Починати цю роботу треба профілактично і роботу по навчанню. Це також важлива лінія вашої і нашої з вами разом діяльності з шкіл, з дітей, навіть з садочків.
Тісніше співпрацювати рятувальникам із органами МВС порадили на зборах, оскільки у районі почастішали хибні виклики на пожежу, а винуватців не знайдено. За минулий рік таких дзвінків було аж 45, а це великі матеріальні затрати для служби і збитки для держави. В умовах обмеженого бюджету це неприпустимо, адже коштів на утримання служби і пожежних команд у районі нема, тому головне завдання всіма силами утримати те, що є. До речі, Міністерство надзвичайних ситуацій переживає реорганізацію. Наразі позитивним моментом є те, що скорочень не передбачено. Під час двогодинної наради обговорили ще ряд питань, важливих для діяльності рятувальної служби, і окреслили план завдань на цей рік.
Підвели підсумки роботи за 2012 рік надвірнянських рятувальників. Територіальним управлінням робота надвірнянських рятувальників Оцінюється добре. Значить, визначено основні напрямки роботи на 2013 рік. Значить, це і профілактика пожеж, і гасіння пожеж, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій, значить, це і проведення розмінування території, знищення вибухонебезпечних предметів. Це коротко оці основні напрямки, а в загальному цих напрямків роботи є дуже багато, які, я думаю, що надвірнянські рятувальники будуть виконувати покладених завдання на високому рівні.
А завершили зібрання приємною місією – нагородженням кращих працівників служби МНС грамотами районної державної адміністрації. Їх отримали Віктор Грищенко, Павло Румянцев, Григорій Лопатчук, Сергій Марунчак, Василь Грабівчук, Василь Лавринович, Володимир Грицюк і голова Переріслянської сільської ради Василь Непеляк за співпрацю із рятувальниками.